Він в 5 років залишився без батька. Все життя працював тяжко, має 60 років робітничого стажу. Після того, як вийшов на пенсію, пропрацював ще 18 років. Вижив в трагічній ДТП. 25 квітня йому виповнилося 101 рік. І вважає, що якогось конкретного секрету довголіття немає.
Дід Юрій розповідає про нелегке життя, про дружину, яку втратив 5 років тому, та дітей, доньку і сина, якого також вже немає серед живих. Сумує за дочкою, яка живе в Криму. Зараз додому рідну кровиночку не пускають. Коли востаннє її бачив, навіть не пам'ятає. Каже, почуває себе добре, аби тільки гірше не було.
Я ще, хвала Богу, нічого не чувствую, якусь хвороту, якусь боль. Я ще й до сусідів ходив десь посидіти і так далі.
Щодня дідусь виходить на двір, однак на сонці довго бути не може. Безмежно любить своїх правнуків, яких у нього нівроку багато. Всю пенсію віддає їм. Секрету довголіття не знає, бо вважає життя нерозгаданою таємницею. Адже колись в молодості пережив випадки, коли він і не думав, що залишиться живим.
Я наробив на желізній дорозі на узкуй. Та на діло не дивіться на два шини. Туй.
Тож дідусь каже, кому на вік, тому й на лік. Тоді він і не думав, що доживе до 101 року. Знає точно одне – життя людини в руках Всевишнього. Однак берегти себе, добре харчуватись та вести здоровий спосіб життя потрібно. Адже втратити здоров'я найлегше, однак повернути його дуже важко, а іноді неможливо.